Хоча б, аби побачити цих красун дівчат, чарлідерш. Ну і «Сталь» намагається демонструвати футбол. Довгий, 91-й, Роман Карасюк, 6-й, Максим Калинчук, капітан, 9-й Едгар Малакян, 8-й Гор Малакян, 10-й Морозюк, 11-й Жуніор Мораєс, 14-й Зураб Очігава, 16-й Сергій Сидорчук, 18-й Микита Корзун. Дебютний поєдинок молодого центрального захисника. Гра розпочалася. Виховувався і починав кар'єру у Маріупольському Іллічівці, у складі якої дебютував позаминулому сезоні в прем'єр-лізі. Навіс. Удар! І Драгович забиває. Проте гол не зараховує. Дуже зряче Морозюк подавав, накинув. Але, в принципі, можна припускати, що «Сталь» іде в атаку. Деул протягнув м'яч, розіграв з Конваліусом, пробиває вище воріт. І найцікавіше, що зараз Деул, ну, певною мірою познущався над усіма гравцями «Динамо», що відповідають за оборону. Проходить дуже спокійно опорну зону. Корзун провалює боротьбу, перебуваючи. Момент, який м'яч у сітці! «Сталь» відкриває рахунок на 26-й хвилині. Подачі від Деула на ближню і в чисту він виграє боротьбу. Знов-таки в цій боротьбі футболіст «Динамо» Іщенко знищує Сидорчук. Дерліс Гонсалес навішує. Підбирає Антуниш, тікає на фланг, його зустрічає, грає щільно Едгар Малакян. Не заважає виконати передачу. Подача. Сидорчук прострілює під удар. І м'яч летить точно у ворота, якби не рикошет. Якби не під цей удар гравець «Сталі». Необачно скидав Паньків. Сидорчук дуже грамотно розпорядив, організовано, обмірковано, і арбітр обходиться без компенсовано. В обороні зліва направо третій Олексій Довгий, 13-й Мілош Стаменкович, 32-й Микола Іщенко, 39-й Денис Васін. Склад «Динамо», вони грають у білих кольорах. Нова модель форми з вигляді вишиванки. Ще раз дивимося, хороша передача на хід від Сидорчука. Подача. Небезпечно, м'яч пролітає крізь штрафний. В атаці «Сталь». Індивідуальні дії Едгара Малакяна. І це був Гор Малакян, я перепрошую. Який момент і удар! М'яч пролітає дуже близько від стійки.
І контратака за участі Комваліуса. Він втік від Морозюка. Проти нього Корзун. Комваліус вирішив бити, хоча на паралельному курсі. Олег Гусєв, Денис Гармаш. Футболісти здатні підсилити атаку. Момент який! Відбилась. Блокується прострільна передача. І ще момент. Паньків за момент. Червона картка. Червона картка. Ще раз дивимося. Атака «Динамо». Заведені динамівці, звісно.
Да какой он прыгает? Мне же перепрыгнуть, тут ему на голову прыгает.
Ну, зачепив, ясна річ, вухо Драгович. Причому не тією ногою, яку він спробував перестрибнути, а опорною ногою вдарив голкіпера. Прохід до штрафного. Простріл! І Гармаш забиває! 1-1 на 79-й хвилині. «Динамо» зрівнює рахунок і визначається футболіст, який щойно вийшов на заміну. Він проривається, виконує простріл, Паньків перед собою, відбиває м'яч. Необачно дуже, не бігає якісно Гармаш і б'є у фактично порожні ворота. Там же і Циганков, по-моєму, йде подача на Гармаша! І він другий м'яч забиває! Але гол не зараховує через офсайд, причому сьогодні «Динамо» двічі забило. Драгович також відзначався. Гармаш абсолютно вільний, але Гармаш і ногами, і корпусом вперед зробив рух. Розіграли футболісти, які поблизу один одного були, м'яч. Удар! Який гол «Динамо» забиває! Віторіно Антунеш другий м'яч забиває! Віторіно Антунеш забиває другий м'яч, упіймавши пан. Рикошет змінив траєкторію польоту м'яча. Навіть два, по-моєму, рикошети, і вони були.